В здоровому тілі здоровий дух, а здоровий дух залежить від повітря, яким ми дихаємо. Найдрібніші частинки пилу, дрібні комахи, сторонні запахи, вологість і температура. Все це і є складові погоди в домі. Давайте розберемося, які фактори є вирішальними в боротьбі за свіже повітря і як створити ідеальний мікроклімат в квартирі. Один кондиціонований рай. Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендує підтримувати в квартирі постійну температуру, незалежно від пори року, один вісім двадцять два градуси за Цельсієм. Тепле повітря в квартирі згубний для слизових оболонок і є однією з причин частих респіраторних захворювань. Не забувайте щорічно проводити капітальну чистку кондиціонера, а раз в два тижні промивайте фільтри. Два. Мокра справа. Вологість – ще одна важлива складова здорового мікроклімату, вона не повинна опускатися нижче чотири нуль, а в ідеалі складати шість нуль. Домогтися цього можна за допомогою зволожувачів. Вибираючи прилад для зволоження, звертайте увагу на тип випаровування, природне або ультразвукове, переважно використовувати зволожувачі з природним типом зволоження і водяними фільтрами. Вони більш довговічні, працюють тихіше і не утворюють вапняний наліт на меблях. три. Хитра пастка. Мийки повітря – це мишоловки для хвороботворних мікроорганізмів і алергенів, якими наповнений повітряний простір міської квартири. У таких приладах повітря проходить три стадії очищення. Перша – вугільний фільтр очищає від диму й сторонніх запахів. Далі хепа-фільтр – повітряний фільтр тонкого очищення. Саме він затримує небезпечні хвороботворні частинки. І останній етап – водяний фільтр, він промиває повітря і зволожує його. Такі прилади дозволяють підтримувати вологість на рівні п'ятдесят шість нуль влітку і чотири нуль взимку. чотири. Чарівний вентиль. Взимку регулювати температуру і вологість в квартирі дуже складно. Кондиціонер не працює при мінусових температурах. Провітрювання дає тимчасовий результат і сушить повітря. Ефективний спосіб терморегуляції в холодну пору року вентилі на батареях опалення. Завдяки їм ви можете частково або повністю перекрити подачу гарячої води і знизити температуру повітря до необхідних вісімнадцять-двадцять два градусів. п'ять. Парові ванни. Коли мова заходить про прибирання, то переваги завжди на стороні універсальних приладів, які економлять сили і час. Один з них – пароочисник. Гаряча пара, яка подається під тиском, чистить практично будь-які тверді поверхні і при цьому не пошкоджує їх. Без хімікатів, без істотних зусиль ви почистите ванну, змішувачі, плитку підлоги, вікна, меблі та багато іншого. шість. Небезпечний перегрів, надмірне захоплення підлогами з підігрівом. Це міна уповільненої дії у вас в квартирі. Тепла підлога сушить і нагріває повітря, що негативно позначається на здоров'ї всіх членів сім'ї, особливо дітей. У такому мікрокліматі важко дихати, а на додаток порушується терморегуляція організму. Єдине місце, де можна без докорів сумління встановити підігрів, це ванна кімната. сім. Соляна бомба. Соляні лампи – це природні іонізатори повітря. В процесі насичення атмосфери в кімнаті негативними іонами знищуються бактерії і віруси. Повітря стає чистішим, прозоріше, підвищується вологість. Терапевтичний вплив соляних ламп було неодноразово вивчено. Вони сприяють підвищенню тонусу організму і зміцненню імунітету, покращують дитячий сон, благотворно впливають на емоційний стан. Щоб уявити собі ефект, вироблений цими приладами, досить згадати відчуття від морського бризу або раннього ранку в сосновому лісі. вісім. Зимовий сад. Домашні рослини легкі квартири, вони очищають повітря і насичують його киснем. Кожна рослина має ті чи інші корисні властивості, наприклад, герань має унікальну властивість знищувати стафілококи і стрептококи, що потрапляють в повітря, а ще рослина має антистресову активність, а в літній період позбавляє від комарів, мух і мошок. Туя і кипарис виділяють та кількість ефірних масел, що повітря стає воістину цілющим. А фікус бенджаміна очищає повітря від частинок фенолу і формальдегіду. дев'ять. Ворог під прикриттям, килими і килимові покриття. Це не тільки красиво, але і небезпечно. Довгий ворс збирає в собі величезну кількість всіляких органічних залишків і є улюбленим місцем проживання домашніх паразитів. Килимові покриття населяють колонії пилових кліщів. Якщо ви не готові відмовитися від подібного декору, то не нехтуйте регулярною хімчисткою, влаштовуйте генеральну чистку в домашніх умовах не рідше одного разу на тиждень, міняйте килими раз в три-п'ять років, взимку корисно вибивати килими снігом, а влітку залишати на сонці на кілька годин. десять. Банально, але факт. Немає нічого ефективнішого банальної вологого прибирання, щоб освіжити повітря і підтримувати сприятливий мікроклімат в квартирі. Звичайнісінька мокра ганчірка збирає на себе сотні тисяч бактерій, тонни пилу, різних залишків їжі, органічних частинок і дрібного сміття. По суті, ви не тільки миєте підлогу, ви миєте повітря. Пам'ятайте, що жоден кондиціонер і зволожувач не замінять пилосос і регулярне вологе прибирання. Поради експерта. Три суперможливості пароочисника. Здоровий мікроклімат в квартирі – запорука не тільки комфортної, але й щасливого життя. Розповідаємо, як за допомогою одного сучасного предмета можна швидко поліпшити екологію власного будинку. Катерина Кушнір, тренер з продуктів Академії Карчер, вважає, що прибирання не повинно віднімати сили і займати вихідні, а порядок і чистота в квартирі – сфера контролю сучасної побутової техніки. Один ніякої хімії, щоб перемогти навіть найскладніші і застарілі плями, пароочищувачу Карчер не потрібна підтримка хімікатів, вплив гарячої пари розм'якшує бруд, роблячи її видалення набагато простішим.
Ви справляєтеся з прибиранням значно швидше, отримуючи якісний результат і економлячи бюджет. два. З легкістю бореться з бактеріями. Згідно з дослідженнями незалежної німецької лабораторії медичної діагностики Enders Partners, пароочищувачі Karcher знищують дев'яносто дев'ять цілих дев'ять дев'ять всіх поширених в побуті бактерій. три. Змушує будинок блищати. Пароочисник – універсальний помічник у прибиранні. Пара проникає навіть в самі мікроскопічно малі отвори, що неможливо зробити ніяким іншим методом очищення. З його допомогою можливе прибирання кухні, ванної кімнати, дитячої, а ще це відмінний інструмент для миття вікон і догляду за текстильними виробами.